Вітаю на каналі Інтер Техніка. В наявності ФАЙТЕР Т Е п'ятсот чотири C R D. Ось такий міні-трактор з кабіною на п'ятдесят кінських сил, абсолютно новенький, двадцять п'ятого року вже приїхав, приплив, тільки но зібраний. Давайте оглядати, ще таких модельок не було. Ось, візуально, давайте так. Е, е, звичайний капот, обична форма, без всяких якихось там супер приколів. Е, синій такий галь-, гарний колір. Е, дивіться, є L E D світло зверху на кабіні. Е, повторюючи, е, поворотів, габарити, переднє світло також все сучасне, тобто, м, досить уже все по-новому зроблено. Все ж таки двадцять п'ятий рік. Цікава така гофра, тут є шноркель, е, на повітряний фільтр, який йде в масляній ванні. Ось спереду бачимо великий комплект противаг. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять плит. Місце для номера без підсвітки, але з такою добротною рамкою. Бачите, є додатково ще отакі зацепи, за них можна щось чіпляти ще окремо. Потім вага міні-трактора дві тисячі вісімдесят кілограм. І оглядаємо капот. Він у нас на таких, е, бюджетних завісах. Так, дивіться, що ми тут маємо. Потужний акумулятор, сто двадцятка. До речі, на всіх, м, міні-тракторах двадцять п'ятого року, що ми дивилися, Кентавр, Еней і всі інші, вже йдуть акуми сто двадцятка. Тобто вони поняли, що це їхня біль, що акумулятори розряджаються часто і не запускають техніку. Тому вже, бачите, е, підлаштовуються і ставлять більше. У нас є кондиціонер, бачите, радіатор, компресор його. Е, Двигун у нас об'ємом три тисячі сто сімдесят кубічних сантиметрів, ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, чотири циліндра, безпосередній, е, вприск палива в, в топ, в паливній системі. Ось такий вмикач маси. Е, ось вся електроніка, м, запобіжники у нас тут під капотом знаходиться, можна обслужити, нормально подивитися, перевірити все. Ось воно тут в досить легкому доступі. Бачите, е, бак у нас на п'ятдесят літрів знаходиться під самим двигуном, тобто перед запуском бажано його прокачувати, ось, щоб все гарно запускалося. Ну, звичайно, обслуговування, фільтри, все тут в стандартних місцях. Правда, щуп не дуже в зручному місці, але цілком можна його дістати і подивитися. Е, ось так. Ну, передній міст, бачите, досить потужний, з таким от, е, сопуном цікавим. Е, у нас, зв-, звичайно, гідравлічне рульове, пласт-, е, металічні крила з такими двома шинками, але шатається досить сильно. Ну, побачимо. Окей. Е, в цілому під капотом все, можемо його закривати.
Так, ходімо далі. Тут у нас подвійна підножка, є противаги на задніх колесах. Тут у нас потужне навісне, два гідравлічних циліндри, три секції на гідророзподільнику, місце для номера також без підсвітки, правда. Витримує така навіска у нас вісімсот вісімдесят кілограм, це по заводу. Давайте закріпимо це по-людськи, ось так. А потім, дивіться, у нас самі пера, виноси, вони йдуть без зварних швів, суцільно металеві, вирізані з суцільного металу чи відлиті. Ось і також підварена ось така шинка для додаткової міцності. Є задня камера. Ми знаємо, що її треба направляти на низ, щоб ми тут все бачили. А, так само заднє осві... освітлення ледовське. Стопи, катафоти, такі схожі, як на кентаврах ставляють, і на таких подібних міні-тракторах на п'ятдесят кінських сил з кабіною. Ось в цілому все. Є гумові подушки для кабіни, тобто вона в нас буде амортизувати і комфортніше пересуватися в ній. Ну і давайте саму кабіну глянемо. Вся бокова скляна панель — це і є дверка. Дивіться на маркування. двадцять п'ятий рік, другий місяць. Ось. Все по стандарту, чітко. Давайте рухатись в кабіну. Тут у нас дві підножки. Немає ручки, правда, для другої руки. Ось. В кабіні досить просторо. Бачите, є люк. Ось. Він такий затемнений, пластиковий. Ось управління кліматом самим. А, бачите? Зразу вимкнемо, щоб не сильно дуло. Самі дефлектори обдуву. Тут у нас колонки. Магнітола звичайна з блютузом, ось такого типу. Потім камера заднього виду. Ось така у нас тут з таким щиточком від сонця. Потім управління гідравлікою. Тут прикурювач, типу як з ю ес бі-шками для зарядки телефонів. Це якісь типу як панелі для обладнання. Тут у нас, дивіться, такий великий простір для особистих речей. Досить зручно. Потім, дивіться, чотири передачі, повишені, понижені у нас є. Реверс. Ось, це вмикається вал відбору потужності. Це в нас вмикається повний привід. Тут сто відсотків вмикається ще блокування заднього диференціалу і ще один рычаг, не скажу точно, що він вмикає. Тут у нас аварійка.
Повороти, вімкнення світлопідсвітки, ближній і дальній. Ось. А так само, бачите, регулюється руль по вильоту. Давайте спробуємо. Бачите, як це працює. Цікаво досить, як у велосипеді сидіння. Окей. Замок запалювання і сигнал. Потім у нас педаль гальм, да, роздільна, але дуже маленька друга педалька. Дивно. Навісні самі педалі, ось зчеплення. Потім напольний акселератор, ось це управління ручним газом. Та в цілому все. Давайте глянемо ще на саму приборку. Ось така вона у нас. Тут у нас зліва температура, додаткові показчики. Основний е, прилад показує у нас е, оберти по факту. Е, має бути ще спідометр, мотогодини, напруга акумулятора, рівень палива. Ось. Е, і тут додатковий ще встановлений прибор тиску масла. Все, що треба для е, слідкування за роботою техніки. Давайте тепер його запустимо. Увімкнемо понижені передачі. Так буде комфортніше. Ось так. Тепер друга понижена. Реверс назад. Гляньмо наш виворот. Навіть третю вімкнемо тепер.
Досить комфортно все. Виворот, правда, не дуже великий, але зважаючи на те, що це бюджетна техніка, в принципі, не дуже великий недолік. Ось. В цілому зручно, все перемикається, передачі втикаються чітко, дуже плавно все, без додаткових якихось сильних зусиль. Ось. В цілому така техніка, для кого вона підійде. Та, в принципі, тут уже досить багато варіантів, того що це все-таки п'ятдесят кінських сил, потужна навіска, не можна виконувати роботи і, в принципі, в полі, так би мовити. Є на такі міні-трактори і сівалки, і дискові борони, і плуги, і культиватори, оприскувачі, косілки, причепи. Тобто максимальний великий спектр робіт для цієї техніки може бути. Якщо замовляти ж, а, новий трактор, то на а, навісне обладнання на нього йде ще додаткова знижка. Давайте закрию також. Ось тому можна в парі з ним купити ще якусь навіску, і це буде досить вигідно. Ось. Тому зберігайте лайфхак, підписуйтесь і ставте лайк.